У 1947 році в одному з найжвавіших морських районів світу прозвучав сигнал лиха. Він був короткий, без координат, без пояснень, але той, хто його почув, пізніше скаже: «Ми шкодували, що відповіли». Радіооператори перехопили повідомлення з торгового судна під голландським прапором. Слова йшли уривками: «Усі офіцери мертві. Можливо, весь екіпаж». І остання фраза: «Я також». Рятувальне судно знайшло його через кілька годин. СС «Оуранг Медан» дрейфував спокійно, без пошкоджень, без пожежі, без слідів бою, але на борту була тиша, абсолютна. Команда піднялась на палубу і побачила те, що пізніше не змогла пояснити. Усі члени екіпажу були мертві, їхні очі відкриті, обличчя та перекошені, ніби від жаху. Навіть корабельний пес мертвий. Не було слідів боротьби, не було ран, не було отруєння, яке можна визначити одразу. Але в повітрі дивний холод, наче температура впала раптово. Коли рятувальники спробували перевірити документи, виявилось, що про вантаж немає жодного запису, жодної накладної, жодного опису, наче судно везло нічого. СС «Оуранг Медан» взяли на буксир. Але раптово з трюму пішов дим. За кілька хвилин вибух. Корабель затонув разом з усіма відповідями. Офіційного розслідування не було. Архіви уривчасті, версій десятки, але жодної підтвердженої. Іноді історія залишає нам корабель, іноді тільки легенду, а іноді тишу, бо деякі вантажі простіше втратити, ніж пояснити.